Парламентська асамблея Ради Європи розглядає резолюцію про відновлення України коштом заморожених активів Росії. Цими днями у Страсбурзі саме триває весняна сесія організації.
Яка позиція парламентарів щодо відновлення України? Розпитаємо кореспондента телеканалу «Фрідом» Олега Борисова. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, колего. Які шанси підтримки резолюції?
Вітаю вас. Ну що ж, шанси доволі великі. Це якщо з цього одразу і почати, тому що 99,9% усіх членів Ради Європи, вони повністю на боці України, підтримують Україну. І якщо раніше, приблизно 2 роки тому, навіть уявити не можна було, що особисто будуть члени Ради Європи і президенти ПАРЄ говорити про те, щоб надали військову допомогу, надали фінансову допомогу і допомагали відновлювати Україну коштом росіян, про це раніше навіть думки не було. А цього року про це вже особисто говорять представники Ради Європи. До речі, сьогодні дуже важливий день для України. Саме сьогодні за Києвом близько 17-ї години буде голосування за резолюцію по відновленню України. На запрошення президента ПАРЄ Теодора Русополоса приїхав сюди і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Нам вдалося з ним поспілкуватися. Очікування він озвучив свої від цієї резолюції. І, звісно, найважливіше питання: а що далі і як далі ця резолюція допоможе ще більше збільшити шанси того, щоб російські заморожені активи передали Україні? Почуємо пряму мову.
Оцей основний меседж, що вони будуть допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Я хотів би, щоб він трансформувався в меседж, що ми будемо допомагати Україні до нашої перемоги і далі. І от я дуже сподіваюся, що це рішення, яке сьогодні буде прийнято тут, в Парламентській асамблеї Ради Європи, це стане тою відліковою карткою для вже реального створення замороження російських активів, передачі їх для України в тій чи іншій формі, яка буде напрацьована, а також створення повноцінного компенсаційного механізму, тому що ми всі розуміємо, що за цю війну повинен заплатити Путін і російський народ.
Ну і також дуже важливо зрозуміти, що підтримка тут, на міжнародних аренах України, підтримка дуже велика. Попри те, що наративи російської пропаганди постійно намагаються просочитися не тільки в Україну, а й в країни наших друзів, наших союзників, Європейський Союз, зокрема, то все одно цей наратив руйнується, тому що вчора під час офіційного відкриття весняної сесії Парламентської асамблеї Ради Європи президент ПАРЄ Теодорос Русополос з трибуни перед усіма членами Ради Європи традиційно виступав, і перша його теза, перше речення одразу з підтримки України. Тому давайте зараз цю промову його послухаємо без коментарів. Будь ласка.
Needs right now.
Україна потребує нашої підтримки і не лише на словах. Нині вона потребує зброї, яка дозволить їй продовжувати захищати себе, захищати всіх нас і захищати фундаментальне право, закріплене в Європейській конвенції з прав людини, право людей на життя. Це вже було сказано раніше. Україна веде цю війну не лише за власну свободу та суверенітет, а й за свободу всіх нас.
Ну і на завершення, що важливо зрозуміти, сьогодні буде прийматися ця резолюція. Дуже сподіваюся, що вона прийметься. І це плюс ще один крок вперед на те, щоб заморожені російські активи були передані Україні безпосередньо на відновлення наслідків руйнації російськими ракетами українських будівель. Колеги, вам передаю слово.
Дякуємо, чекаємо на ухвалення рішення. Олег Борисов, кореспондент телеканалу «Фрідом», про резолюцію ПАРЄ щодо відновлення України за рахунок заморожених активів РФ.